Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю. Правові та управлінські проблеми сучасної трансформації охорони здоров'я. Її проводить Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. До вашої уваги пропонується доповідь «Кримінально-правові аспекти інформованої згоди з урахуванням технологій великих даних та штучного інтелекту». Безпосередньо в координатах кримінального права суспільно небезпечні форми поведінки, які стосуються інформованої згоди пацієнта, можуть бути описані як примушування до аборту без добровільної згоди потерпілої особи, частина друга статті сто тридцять четвертої Кримінального кодексу України, примушування до стерилізації без добровільної згоди потерпілої особи, частина четверта статті сто тридцять четвертої, проведення клінічних випробувань лікарських засобів без письмової згоди пацієнта або його законного представника, або стосовно неповнолітнього чи недієздатного, якщо такі дії спричинили смерть пацієнта або інші тяжкі наслідки, стаття сто сорок перша. Крім того, це може бути незаконне проведення медико-біологічних, психологічних або інших дослідів над людиною, якщо це створило небезпеку для її життя чи здоров'я, частина перша статті сто сорок другої Кримінального кодексу України, або дії, передбачені цією частиною першою, вчинені щодо неповнолітнього, двох або більше осіб, шляхом примушування або обману, а так само, якщо вони спричинили тривалий розлад здоров'я потерпілої особи, частина друга статті сто сорок другої Кримінального кодексу України. Крім того, це може бути умисне порушення встановленого законом порядку застосування трансплантації анатомічних матеріалів людини, що спричинило істотну шкоду здоров'ю потерпілої особи, відповідальність за що передбачена частиною першої статті сто сорок третьої Кримінального кодексу України. Але, звісно, не тільки ними. Це може бути також і вилучення у людини шляхом примушування або обману, і тут якраз бракує добровільної інформованої згоди, її анатомічних матеріалів з метою їх трансплантації, частина друга статті сто сорок третьої, або насильницьке, або шляхом обману, і тут знову бракує згоди, вилучення крові у людини з метою використання її як донора, частина перша статті сто сорок четвертої, або Більш загальна норма – невиконання чи неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, якщо це спричинило тяжкі наслідки для хворого. Частина перша статті сто сорок Кримінального кодексу України, але цей перелік не є в даному випадку вичерпним. Він може бути продовжений і далі. Але поки що можливо зупинитися і перейти до інших аспектів. Отже, інформована згода – це як процес, тобто це динаміка, так і його результат, тобто статика, в яких пацієнт отримує повну, і тут ми ставимо знак питання, наскільки повну за обсягом, за змістом, інформацію про цілі, методи, можливі ризики та переваги збирання, зберігання та використання персональних, медичних та інших важливих даних, а також про застосування певних технологій, зокрема великих даних або штучного інтелекту. Пацієнт повинен добровільно надати свою згоду на це, маючи достатньо часу, і тут ми знову ставимо знак питання, наскільки це достатньо часу? Це година, доба, рік, та обсягу знань для прийняття такого рішення. Не менш цікаво це от друге, обсягу знань. Тобто йому коротенько необхідно провести той курс, який пройшла попередня людина за п'ять років, коли вона навчалась медицині, фармацевтиці, юриспруденції і таке інше. Ключовий аспект інформованої згоди. Перш за все, це повнота інформації. Пацієнт повинен отримати вичерпну інформацію про те, які дані будуть збиратися, як вони будуть використовуватися, зберігатися і захищатися. Знов таки питання, а наскільки вона має бути вичерпна? Чи може статися так, що вона не є вичерпною навіть для фахівця, тим більше для пацієнта? І цей пацієнт потім зможе завжди послатися на те, що вона була не повністю вичерпна, моя згода була спотворена, я її відкликаю або давайте вважати її недобровільною. Але все ж таки рухаємось далі щодо повноти інформації. Пояснення, і це безумовно, повинні включати мету збирання даних, методи аналізу з використанням великих даних або штучного інтелекту, а також можливі наслідки для пацієнта. І знов-таки виникає питання, а наскільки це можливо передбачити на самому початку? Прозорість. Наступний ключовий аспект інформованої згоди. Медичні і фармацевтичні установи повинні забезпечити прозорість процесу обробки даних, включаючи опис алгоритмів штучного інтелекту або обробки великих даних, які використовуються для аналізу певних даних. Між тим, такі алгоритми можуть становити державну, службову, комерційну таємницю, і вони не обов'язково будуть розкриті, бо Кожний власник, кожна сторона охороняє їх. І кожному, абсолютно кожному пацієнту зовсім не обов'язково вони будуть розкриті, навіть за їх запитом. Між тим пацієнти повинні знати, які сторонні особи матимуть доступ до їх даних і з якою метою. Втім, а якщо такі треті сторони одержать такий доступ згодом, через багато років після того, як інформація була одержана, оброблена і зберігалася. Бо це ж є одна з основних частин концепції великих даних. Збирати всю інформацію, нічого не втрачати. А там час покаже. Може, вона знадобиться, і час показує, що вона стає в нагоді. Отже, повертаючись до пацієнта, як він може дати згоду на це? А якщо він дає абсолютно повну згоду, то в чому сенс тоді такої згоди? Адже вона має щось обмежувати. Обмежувати в такому розумінні, що на це я згоду даю, а на це не даю. Йдемо далі. Вільний вибір. Згода пацієнта повинна бути надана добровільно, без будь-якого примусу або тиску і навіть без обману. Виникає питання, а яку саме згоду вважати добровільною в цьому випадку? Прикладом може слугувати стаття сто дев'яноста Кримінального кодексу України «Шахрайство», де потерпіла особа нібито добровільно передає своє майно, а згодом виявляється, що вона, ця згода не була добровільною, тому що під впливом обману, під впливом зловживання довірою, і це дає підстави вимагати повернення цього майна, а порушника притягувати до кримінальної відповідальності. Отже, в цьому випадку згода є, спочатку вона виглядала як добровільна, потім виявилося, що ні, вона не добровільна. Така майже аналогічна ситуація з визначенням у примітці до статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України зґвалтування. Ця примітка передбачає: згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутних обставин. Яких саме супутніх обставин? Чи може надалі пацієнт послатися на те, що йому ось ця дрібничка не була відома, або ця важлива інформація, яку він не почув, не осягнув, не зрозумів? І, врешті-решт, як же він міг прийняти добровільне рішення? Ніяк. Пацієнти повинні мати право відмовитися від обробки їх даних або відкликати свою згоду в будь-який момент без негативних наслідків для себе. Між тим, це входить в протиріччя з одною з частин концепції великих даних, яка передбачає, що не повинна втрачатися жодна інформація, нічого не повинно загубитися, все має зберігатися.
Право на доступ та виправлення. Пацієнти повинні мати доступ до своїх даних, можливість їх перевірити на точність і вимагати виправлення у разі виявлення помилок. Жодних зауважень до цього. Право на видалення даних та право на забуття. Пацієнти повинні мати право вимагати видалення своїх даних з бази, якщо вони більше не бажають, щоб така інформація оброблялася. З одного боку, з точки зору пацієнту, це логічно. З іншого боку, це входить в протиріччя з тією самою концепцією Big Data, великих даних. Не повинна втрачатися жодна інформація. Якщо дозволити її відкликати, то тоді інформація буде вже неповною, і наступна її обробка буде мати певні вади. Право на забуття. Що стосується нього. Пацієнти мають право вимагати видалення своїх даних, що може бути складно реалізувати через, наприклад, децентралізований характер зберігання даних, і знов-таки це входить в протиріччя з концепцією великих даних. Не повинна втрачатися жодна інформація. Виклики в реалізації інституту інформованої згоди. Перш за все, це складність інформації, тому що технології великих даних і штучного інтелекту можуть бути складними для розуміння пацієнтами, що утруднює пояснення їх використання простими словами. І тоді пацієнт завжди скаже, що мені щось запропонували, я нічого не зрозумів. Згода хибна. Масовий характер збирання даних. У випадках масового збирання даних, наприклад, в електронних медичних записах, процес отримання інформованої згоди може бути складним і потребувати значних ресурсів. Довготривале зберігання та використання. Дані можуть зберігатися і використовуватися протягом тривалого часу для різних досліджень. Це так звана первинна і вторинна цінність інформації. Первинна – це та цінність, заради якої ми збираємо певну інформацію, а вторинна може з'явитися згодом. І на самому початку вона ще не є прозорою. Вона може виникати тільки потім. І це і первинна обробка, використання первинної цінності і вторинної цінності потребує чіткої згоди пацієнта. Тоді або треба шукати пацієнта знову, або відразу в нього одержувати згоду на всі наступні обробки інформації. Ну тоді знов-таки нівелюється сам зміст цієї згоди, тому що ним якраз і передбачається, що ось тут я даю згоду, все решта ні. Вихід нібито вбачається в анонімізації даних, коли прибираються персональні дані. Але вже не так. Вона, ця анонімізація, під реальною загрозою з боку великих даних і кореляцій на їх підставі, які дозволяють деанонімізувати ту персону, І знов-таки вийти на її прізвище, ім'я по батькові та інші персональні дані. Транскордонний потік даних. Якщо дані передаються через національні кордони, це може створювати додаткові правові та етичні виклики, оскільки регуляторні вимоги щодо інформованої згоди можуть відрізнятися в різних юрисдикціях. Рекомендації для забезпечення інформованої згоди. Перш за все, це може бути розробка максимально зрозумілих політик, створення зрозумілих і детальних політик конфіденційності та інформованої згоди, які легко доступні для розуміння пацієнтів. Також, і на мій погляд, це одне з основних, на це треба зробити акцент, освітні програми. Проведення освітніх програм для пацієнтів про те, як їх дані будуть використовуватися, що таке великі дані, що таке штучний інтелект, які існують потенційні ризики та переваги, пов'язані з обробкою даних. Сюди ж можна додати використання інтерактивних інструментів, наприклад, відео або інфографіка, для пояснення складних концепцій в доступній формі. Простими словами, про дуже складне. Також сюди можна віднести регулярне оновлення інформації, періодичне оновлення, інформування пацієнтів про нові способи використання даних і отримання повторної згоди, ну, звісно, якщо це можливо, у разі значних змін в політиці обробки даних. Також спеціальні положення для вразливих груп, якими можуть бути діти, люди похилого віку, з обмеженими можливостями та інше. Але цим не виключаються рекомендації. Це лише приблизний перелік. Отже, інформована згода є основою етичного та законного використання медичних і фармацевтичних даних у великих масштабах, тобто в середовищі великих даних, Big Data, і при використанні штучного інтелекту. Вона забезпечує захист прав пацієнтів і підтримує довіру до медичних і фармацевтичних установ, які впроваджують новітні технології для покращення якості своїх послуг. Але, знов оті але, занадто забагато контроверсійних векторів, про які я зазначав трохи раніше. Дякую за увагу. На цьому я свою доповідь завершую. Я Радутний Олександр Едуардович, кандидат юридичних наук, доцент, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.